Ви знаєте, про що я подумала після цієї історії з акулою? Я згадала про дві революції, які боролись проти тиранії – американську та французьку. Обидві закінчилися перемогою революціонерів. Але якщо американська призвела до свободи та демократії, то французька спочатку до анархії, а потім диктатури. У чому ж була різниця між двома революціями, що вони так по-різному закінчились? Справа в тому, що американці розуміли, що вони боролись не тільки проти британської корони, але й проти самої ідеї, яка за короною стояла – ідеї контролю та обмеження свободи. Вони прекрасно знали, що задля тріумфу своєї держави їм не просто треба перемогти, але й самим не стати тими, проти кого вони воювали. Французи цього не зрозуміли, і результати ми знаємо. І ні, я не веду до того, що, сміючись над смертю росіянина, ми перетворюємось на них. Сміятися можна над всім, робіть, що хочете, це ваша справа. Я кажу про те, що ми маємо пам'ятати, Україна воює за свободу, включно зі свободою висловлювати свої думки без остраху за це бути викресленим з українців. Ніхто не має боятись казати, що думає. І якщо ви відчуваєте, що вам страшно говорити, то знайте, ми йдемо по французькому шляху.